Друзі, всіх вітаю. У нас сьогодні перше травня. Пережили ми квітневі наші морози. Це наша пшениця Скаген, це наш город. Це тут взагалі біля батьків. Я, ми з цього городу починали, тут сорок сотих. Оце перший прохід, він зайшов дуже глибоко, заглубив. Потім ми оттуда, оцей проход мельче, я не знаю, чи передає камера, але воно відрізняється. Тобто тут ми трошки її вимілили і вже так сіяли і на тих полях все. Нарешті. Тобто оце, тут сіялось без добрив, поки ми запускали сівалку, добрива ще не, навантажувач не приїхав. Значить, що у нас були морози квітневі, тому що я це приморозками назвати не можу. Було, ну, що я вам хочу показати. Це у нас пшениця Скаген. Тут посіяна без добрив, по мерзлоталому двісті кілограмів селітри. Десь містами, де, де було трошки рідше, бачите, видно, померзло трохи. Але це, це ще не саме страшне. Ідемо, ідемо. Наче, в принципі, більш-менш нормальна пшениця. Густота три мільйона. Я завжди заходив тільки з краю. Ну, ще там сиро було. Ось містами якась полоска теж підмерзла трохи. Але, друзі, що далі? Я заходив з краю, там прийшовся, нормально все виглядає. Тут мікроклімат, тут посадочка, тут балочка. Але я думаю, ви вже бачите, дивіться, що тут далі все. Отут далі, друзі, отаке. І таке є і на полях. Дивіться, що вона померзла. Я так думаю, вона померзла ще, коли були перші квітневі морози. В общем, ця пшениця, вона бідна страждає, ось по балки видно, як пройшла волна. Це ще перших морозів, отак. Тут цей фон більш-менш зелений зверху. А знизу я сюди ніколи не доходив, а тут нічого немає. Не знаю, що вона одійде. Ця бідна пшениця, вона не знає, що робити. Вона зимою вегетувала, потім ударили морози, потім пішло тепло різко, потім опять ударили морози, потім опять тепло, опять морози. В общем, на якісь великі врожаї розраховувати не варто. Ось такий фон. Ще раз вам покажу, як видно, там жовте, а там далі зеленіше. Тобто ніякий, ну це не гербіцидний, гербіциди ми тут оприскувачем вносили по кругу. Тобто нічого тут немає, все одинаково, попередник одинаковий. Тут був соняшник під експрес і на всіх інших полях теж також. Ну все, знову дивіться, заходимо тут, наче трошки ще щось подає признаки житті, а далі просто суха. Видно, тут якраз мороз прибив. А такі справи.
Бідна ця пшениця не знає, що робити. У нас тут був внесений десь двадцять восьмого березня, ще до перших морозів, дня за три аналог Пріми. В дозі, в мінімальній дозі цей Хаммер Дуо альфовський. Ще плануємо вносити, вже пішла падалиця соняшника. Десь є амброзія, якісь бур'яни. Плануємо вносити ще Квелекс. Тут наче трохи краще, але теж видно, що вона приморожена. Е, у мене всі поля засіяні цією пшеницею. На одному полі, яке знаходиться, е, хто дивиться Андрія Решетняка, десь от від мого поля до його по діагоналі, може кілометрів сім-вісім, не більше. Отсюда, мабуть, кілометрів п'ятнадцять-сімнадцять. Тобто тут мороз був менший на цьому. А, ні, тут більший був, а на тому полі був менший мороз. Це поле, зараз ми на нього сходимо, воно постраждало трошки більше. В общем, гарна була пшениця, гарні були сто кілограм сульфамофоса при посіві, двісті кілограм селітри, густота три мільйона. Наче, якби вона отак вся виглядала, було б гарно. Але це не так. Ну все, коли ти сівач від Бога, сівалка у нас була найомна. Зараз на цьому місці ще вставлю цікаве відео, потім підемо. У нас на полі з'явився шахед. А ні, це не шахед. Це коли ти сівач від Бога і, сі... і сієш. Отакий. Це ще наше одне поле. Тут у нас шість гектарів. Ну, як бачите, теж її придавило сильно, вона коричнева, десь п'ятнами, десь краще, тут трошки зеленіша, там коричневіша. Отут щось були проблеми трошки зі сходами, тут вона була рідша, бачите, вона померзла далі. Наче більш-менш краще, але як подивитися, тут зеленіше, там далі коричневіше. Десь і тут от балки більший мороз був. Не знаю, поки нам там малюють якісь дощики з понеділка. Може вона трошки відійде, вже будемо дивитися, приймати рішення, що з нею буде. Наче вона класно все стартанула після зими. Ми її підкормили, потім одні морози, другі. Ну, я вже розказував. Тут дивіться, зеленіше, зеленіше. Тут пятно вообще. Все, вона просто, просто коричнева, суха. Ну, такі справи, друзі. Що, і фон, як подивитися, Такий собі. Все, всім дякую за перегляд. Вже у нас тут падалиця соняшника пішла. Є амброзія якась трошки, хай вона одійде. То ми її накриємо гербіцидом, будемо сподіватися. Всім дякую за перегляд. Слава Україні! Допомагаємо нашим Збройним силам, тримаємось. Всім пока.